Всім привіт! З вами Олег Денькович, і сьогодні я розкажу вам про другий випуск ігри ВКонтакті «Битва Зомбі». <clears throat> В минулому першому випуску я вам розказував про бика, сьогодні я буду розказувати <clears throat> коротко про своє і інше. Спочатку ми розглянемо мої защити і атаки. Ось. Потім будемо <clears throat> дивитися, що коли улучшати, підраховувати. І на тому закінчиться наш випуск. Спочатку ми подивимося наші защити. Ось <clears throat> непогано таки була защита, коли на мене нападав чотири хіпі, вісімнадцять жиртресів <clears throat> четвертого рівня, і сім поджигателів четвертого рівня і один антифриз. Подивимося його. Ось в мене база вже була перебудована. Не будемо ми перескорювати. Пішли з мого внизу з лівого флангу жирик, жир, <clears throat> жирики, їм зразу дали антифриз, і вони почали зносити наші захисні постройки. Тут же і огнеметчики не трудилися і помалу почали зносити. Підірвались вони, як ми бачимо, на міні. І тут наша тяжела пушка робить свою справу і потрохи знімає жириків. Башню довалюють огнеметчиків, випускають хіпі. ПВО з легкістю виносить хіпі, там граната виносить і друге. І так ми маємо тут здобути защиту. Тут одне хіпі попалось на ловушку, але три хіпі залишалися. Попали вони на ще одну. І тут працює ПВО третього рівня, воно з легкістю має то винести. Тут ще хіпі бомблять нашу базу, бомблять. Залишилось тільки одне хіпі. Ну і що ж буде? О, в нас ще тут бомба тридцять дев'ять відсотків не знесла нас. Також подивимося ми мою атаку. Ось, наприклад, подивимося минулу атаку, яка була. Зараз покажу вам трохи цікавіше. Ну, ось я вже знаходжу таку атаку. Коли я нападав двома кіборгами, двома бомб... восьма бомбардирами, сорок три металки, вісім жигів, джиг, джек і три гранати. Подивимося його. Я, звичайно, перемотаю на два дам. Я гранатами спочатку виніс те, що мені не потрібно, пустив я двох кіборгів, металками почав зачищувати, знизу кинув ще огнеметчиків і пустив вісім бомбардирів.
І так ми рознесли. Ну, взагалі-то можна бомбардирів було і не випускати, вони багато ролі не відіграли, бо і так базу ми <clears throat> винесли гарно. Взяв я тоді дуже прилічно <clears throat> і токсу, і енергії, і взагалі атака була дуже вдалою. сто тисяч взяв і сто тисяч. <clears throat> Ну що, тепер подивимося. Я розкажу вам, <clears throat> е, які в мене рівні, щоб ви знали в подальших випусках. Солдат в мене першого, це трохи стидно, бо я його не влучав. Далі метатель четвертого рівня в мене, грабитель третього, жиртрез четвертого рівня, підриватель, подрівник першого, бомбардир першого, огнеметчик четвертого, медик четвертого, хіпі, ой, медик другого, перепрошую, хіпі другого і <clears throat> кіборг першого. Кіборгів я вже маю, як ви бачите. Ну, ось це подальшу, в подальшому, коли я буду <clears throat> когось спробувати влучати, я неодмінно вам про це розкажу. В університеті я можу влучати багато що, але, на жаль, ще не збирав потрібну кількість. Також я розкажу вам о кланових квестах. Мій клан на, е, треба виконати, набити сімдесят п'ять мільйонів енергії, ми, наш клан получить дві тисячі п'ятсот <clears throat> кристалів. Ми набили всього лиш майже тридцять мільйонів, ще залишилась одна доба дві години. Я оф, офіцер в своєму клані. Клан недавно створили, дві тисячі сімсот трофів тільки. В БК, на жаль, ми не попали сьогодні. Як ви бачите, тільки недавно розпочалося і ми не попали, на жаль. Склад артефактів першого, так як я вам вже розказував. В подальшому я розповім вам про <clears throat> пушки, які у мене стоять на защиті, про таксимет, якого у мене ще на карті немає. Ну і в подальшому, що я буду робити. До побачення, не забувайте, з вами був Олег Денькович. <clears throat> Підписуйтесь на мій канал в YouTube.